Путін занепокоєний, що його оточення присіло на стакан. Опозиційне видання «Медуза» пише, Путін помітив, як багато зараз російських високопосадовців алкоголем глушать свій страх від війни. Речниця російської МЗС Марія Захарова, схоже, догналася іще одним стаканом водяри, ну і взялася вона Сполученим Штатам погрожувати. Мовляв, не варто Україні давати АТАКМСи, бо то буде червона лінія. На загал виклали відео, де кухар Путіна Пригожин, який опікується вагнерівцями, вербує в колонії зеків з Україною воювати. Він робить це не перший місяць, але чому таке відео виклали лише зараз? Так от, є припущення, що це взагалі тепер от нова стратегія Кремля, як Україну перемогти. Муніципальних депутатів Санкт-Петербурга, які закликали Путіна до відставки, оштрафували. І от чому покарання таке м'яке? Ну бо насправді в них була претензія до Путіна не в тому, що він цю війну розпочав, а в тому, що він не може її виграти. Кортеж Зеленського потрапив у серйозну ДТП. Лікарям навіть довелося оглянути президента, але він наче і не надто постраждав. Це зараз був лише анонс важливих і цікавих, на мою думку, новин 204-го дня війни, що для решти людства є четвер, 15 вересня. І от якщо щось з того анонсу вас зацікавило, ну то далі буде тепер докладно з подробицями по цих новинах. Привіт, мене звуть Артем Овдієнко, я журналіст-новинар, і кожного вечора от в такому форматі я новини переказую. Якщо формат вам заходить, ну то лайкайте це відео і на мене підписуйтесь, будемо бачитися від того частіше. Отже, в'йо до новин. Ну і давайте з Зеленського почнемо, як він в ДТП потрапив. Інцидент стався після опівночі в Києві, коли президент зі звільненої Харківщини додому повертався. Зіштовхнулися автівки на площі Перемоги. Це в середмісті, там, де цирк розташований. І в автомобіль Зеленського в'їхала інша автівка, яка прямувала перпендикулярною вулицею. Водій того автомобіля сильно травмувався і був ушпиталений. Лікарям також довелося і Зеленського оглядати, але той наче відбувся без значних ушкоджень. Ну і пізніше навіть традиційне відеозвернення до українців він записав і в інтернет виклав. Єдине що, от бачите, навіть в кортежі Зеленського не вберегли охоронці, і президент міг загинути. Звісно, конкретна ця ДТП, ймовірніше за все, випадковість, але ж ми знаємо, що російські диверсанти не полишають намірів Зеленського вбити. Ну, вони хочуть, щоб в нас в Україні почалася колотнеча і певний хаос із його наступником. Тому, як на мене, охороні Зеленського варто було би стати тепер суворішою, ну і відмовляти йому в ініціативах на публіці з'являтися. Одразу відповім на запитання, як так могла взагалі статися та ДТП, це ж вже комендантська година була.
Так от дивіться, в нас немає якогось суворого покарання за порушення комендантської години. Тому багато хто з київських мажорів, а водій, який в'їхав в Зеленського, саме таким і був, ну ще й наче під наркотою він, то такі от мажори на ту комендантську годину і не надто звертають уваги. Тому автівок після 23-ї хоч і менша є, але немає такого, що місто вимирає. Більше того вам скажу, дуже багато хто має посвідчення, що дозволяють тієї комендантської години взагалі не дотримуватися. Їх роздали поліцейським, теробороні, комунальникам, волонтерам і навіть журналістам. Тож рух столицею жвавий навіть і в комендантську годину. А тим паче на тій от площі Перемоги, де і дня не минає, щоб там не було аварій. Там по два рази на день ті аварії стаються, адже максимально незручно рух організований, наче навмисно все зроблено, щоб автівки зіштовхувалися. Тож, можна сказати, це було цілком очікувано, що хтось з високопосадовців колись там постраждає. Наступна новина. Російський диктатор Владимир Путін стурбований тепер тим, що його найближче оточення почало спиватися. Російське опозиційне видання «Медуза» цитує джерела, наближені до Кремля, які розказують про проблеми із алкоголем серед вищого російського керівництва. Цитую: «Присели в феврале на стакан, кто-то втянулся». Кінець цитати. Це з лютого в них так, але ж тепер через санкції, через програш російської армії в Україні масштаби такого от зняття російськими чиновниками стресу горілкою набули вже таких масштабів, що їх навіть Путін помітив. Це коли його підлеглі у багатоденний запій уходять або ж доповідають невиразно і плутано. Утім, як пише Медуза, таких от алконавтів Путін звільняти поки все-таки не збирається. До таких висунуті м'якіші вимоги припинити бухати. Але, знаєте, ну мені дивно, що Путін лише зараз те все помітив. Ну, бо достатньо тільки подивитися на їхні огидні пики. То таки Медведєва, Шойгу, очільника Росгвардії Золотова, голови Ради Федерації Матвієнко, ну, яку, до речі, давно вже не дарма звуть Валька Стакан. Ну і Марія Захарова, кажуть, не просихає. Ну, але нам від того тільки краще, що Путіна оточують не тільки дегенерати, але і запійні алкоголіки. Новина номер 3. Речниця МЗС Марія Захарова вийшла із новими старими погрозами до американців. Мовляв, не варто давати Україні далекобійну зброю, адже це зробить Сполучені Штати в очах Росії учасником цієї війни. І тоді, мовляв, Росія матиме право на адекватну відповідь. Кінець цитати. Ну і дивіться, от наче погроза серйозна, а ще й від офіційної особи. А значить, мовляв, варто нам хвилюватися, що через це американці ті свої атакмси нам так і не наважаться дати. Ну, щоб не стати учасником цієї війни. Утім, Це не так, бо це не перша подібна червона лінія, яку малює Росія нашим союзникам, і при перетинанні якої нашими союзниками нічого не стається. Так от, із цією свіжою заявою від Захарової все так само. Ну і якби вона сказала, от дасте Україні АТАКМСи, то ми вдаримо по вас ядерною бомбою. От це була би реальна погроза, на яку Сполученим Штатам варто було би звертати увагу. Тоді як ці загальні слова про адекватну відповідь, ну це знову порожні балачки і лише гра м'язами. Білий дім те розуміє, тому Білий дім точно не зверне на це своєї уваги. І ті АТАКМСи нам таки дасть. Ми дуже і дуже, погодьтеся, того очікуємо. Новина четверта 204-го дня війни – це штраф муніципальним депутатам Санкт-Петербургу, які мали сміливість звернутися до Путіна з проханням піти у відставку. Мовляв, своїми діями він веде Росію до прірви, адже у війні гинуть молоді росіяни і економіка тепер на грані колапсу. І от в нас з вами певною мірою від такої новини про претензії до Путіна від депутатів тоді сталася радість. Ну, що от нарешті почалося на Росії прозріння, почався той броунівський рух, який незабаром призведе до відсторонення Путіна від влади. Утім, на жаль, ми поспішили з такими висновками, адже не в тому у пітерських депутатів були претензії до Путіна, що він цю війну розпочав і завдає Україні горя та страждань. Ні. Претензії в них до Путіна були в іншому, що він так довго цю війну не може виграти, що він так довго не може Україну підкорити і знищити. От які в росіян претензії нині до Путіна. Тому і покарали тих депутатів в м'який спосіб. Лише штрафами. Тоді як за папірець ні війні, ну ви пам'ятаєте, на Росії за грати кидають, а тут лише штраф. Ну це тому, що холопи в такий спосіб, висловлюванням начебто претензій, просто б'ють чолом до свого царя стати жорсткішим з тими от хохлами, ну і показати нарешті усьому світові Кузькіну мать. Новина п'ята щодо оприлюдненого в інтернеті відео, де близький до Путіна Євгеній Пригожин вербує до своєї приватної армії Вагнера російських зеків. На відео має перед засудженими за вбивства і гвалтування росіянами він промову, де розказує, що буде їм прощення гріхів, буде їм амністія, буде їм можливість різати ворогів ножами, у разі якщо вони погодяться піти в Україну воювати. Про амністію, звісно, ну то брехня повна, так само, як і про грошову винагороду, тому що, зрозуміло, ніхто з тих зеків за півроку контракту на війні гарматним м'ясом ну просто не виживе. Також зрозуміло, що це не перший раз і навіть не перший десяток разів, коли Пригожин такі от вербування робить. Але ж чому лише тепер це відео було оприлюднене на загал? Чому його усім показали? Так от, це точно не випадковість, адже відео знімали відкрито, це не злив, Пригожин те бачив, ну і взагалі перед камерою він там позував.
Так от експерти припускають, що це був демонстративний тепер запуск нової російської стратегії. Кремль тепер вже розуміє, що людських резервів за традиційною, так би мовити, схемою масової мобілізації їм набрати для війни з Україною не вдасться. Ну а тому Кремль і пішов іншим шляхом. Шляхом створення приватних армій, які будуть фінансовані російським бізнесом. Тепер саме в такий спосіб Кремль хоче набрати тих людських резервів, щоб Україну перемогти. Кремль хоче, щоб до тієї перемоги безпосередньо доклалися російські олігархи, щоб тепер і вони вишуковували гарматне м'ясо, щоб вони його вдягали, озброювали та тренували власним коштом. Така от перекручена, знаєте, ідея примусового волонтерства. Ну, але оскільки вона перекручена, ну, є розуміння, що вона точно не спрацює і що Росії вже нічого взагалі не допоможе. Це всі новини на цю хвилину. Якщо аж до кінця дослухали, ну то вже не забудьте, будь ласка, це відео лайкнути і на мій канал підписатися. Все буде Україна! Слава ЗСУ!